Це найдеталізованіша мапа зірок Чумацького шляху нашої галактики. Її показали астрономи Європейського космічного агентства. Отримати зображення вдалося завдяки телескопу «Гая», запущеному у 2013 році. Лабораторія кружляє навколо Землі на відстані 1,5 мільйона кілометрів. Вона використовує два телескопи, щоб вивчати розташування, рух, хімічний склад і яскравість зірок у галактиці, а також відстань між ними. Учені надіються, що отримані дані допоможуть зрозуміти, як зародився і розвивався чумацький шлях. Останній масив інформації, який отримав Гая, містить деталі більш ніж про 1 мільярд 800 мільйонів космічних об'єктів. З них понад 300 тисяч зірки. Минулого разу у квітні 2018 року він зняв на 100 мільйонів об'єктів менше. Водночас ученим також вдалося передбачити рух 40 тисяч зірок на найближчий 1 мільярд 600 мільйонів років. Лабораторію Гая назвали на честь давньогрецького божества. Учені кажуть, що її точність вимірювань настільки висока, що це можна порівняти з визначенням товщини волосини з відстані 2000 кілометрів. Європейське космічне агентство зазначає, що наступний масив даних апарат передасть у 2022 році. Як очікується, це буде останній рік роботи лабораторії, однак термін її служби можуть продовжити й до 2025-го.